Всім привіт! Це відео на каналі Samsung Experience Store. Тут ми знайомимося детальніше з вашими гаджетами, завжди відкриваємо щось новеньке. І сьогодні я вам розповім про зовсім новий гаджет, який може стати вашим улюбленим. Я вам вже колись розповідав, що True Wireless навушники для мене це просто найкраща частина E D C після мого смартфону. Вони допомагають мені абстрагуватися від шумів, зосередитися чи просто насолодитися улюбленим подкастом, музикою чи переглядом відео. Так от, оце мої основні навушники. Це Galaxy Buds три Pro. Але нещодавно я вам також розповідав про те, що у Samsung є лінійка F E. Це такі пристрої, які дають вам досвід використання флагманських пристроїв за менші гроші. І сьогодні ми з вами дивимось на нові навушники, які насправді в чомусь навіть краще, ніж прошки. Це Galaxy Buds три F E. Створені для тих, хто хоче спробувати флагманський досвід за розумні гроші. Тут і звичайні фішки з топових моделей, і ціна, яка робить вхід в екосистему Galaxy ще доступнішим. І коли я ставлю поруч ці моделі, я навіть не розумію, а в чому ж тут F E. Тому що, ну, будемо чесними, смартфон F E, він відрізняється від звичайного S двадцять п'ять. Він дуже класний. У нього є свої фішки, до речі, нещодавно я робив огляд саме на цей Galaxy S двадцять п'ять F E. Але якщо ви візьмете в руки два S двадцять п'ять, звичайний і F E, ви зрозумієте, хто де. А у випадку з навушниками це зробити доволі складно. Бо, наприклад, кейс, якщо чесно, у F E-шек мені подобається навіть більше. Він от в такому світлому сірому виконанні, і причому він матовий. А це означає, що кейс не треба додатково захищати. Навіть при не дуже обережному використанні він не пошкрябається. А самі вкладиші, як і Pro-версія, отримали новий фірмовий дизайн Blade, лаконічний, але з характером. Кейс же має двоколірне покриття, напівпрозору кришку, але вона тут затонована на відміну від прошек, і сіреньку основну частину. Навушники доступні у матовому чорному та матовому сірому, як у мене, кольорах. І, чесно кажучи, я прям в захваті від цього кольору. До речі, цікаво, а чи буде заряджати цей кейс мої прошки? Ну, вони блимнули. Напевно, заряджаються. Може, залишу його собі. На перший погляд, єдина відмінність – це шарніри. В Pro-версії він металевий, а в F E-шці пластиковий. Як і у прошек, ергономічна форма Galaxy Buds три F E забезпечує надійну посадку, зменшуючи тиск і посилюючи звук, що робить їх ідеальними для тривалого використання. Дизайн із стрижнем полегшує їх встановлення та виймання. Я вже доволі давно користуюся прошками і можу сказати, що дизайн мені реально подобається, в них навіть спати можна і вони не випадають. Я в них і бігаю, і в зал хожу, Це зручна і класна моделька. До речі, під рубашечку. Система керування на Buds три F E є інтуїтивно зрозумілою, і вона ідентична Pro моделі. Чому я, чесно кажучи, дуже здивувався, бо мені здається, це непроста система. Нагадаю, тут у нас не просто тепи по поверхні, а реакція на натиск. І це набагато зручніше, ніж тепи, тому що коли навушник у вусі, ти, наприклад, біжиш, якщо він починає трохи випадати, то раніше ти поправляєш його, і він міг там поставити на паузу трек чи перемкнути його. А тепер тобі треба зробити дію, прям щипком увімкнути чи вимкнути трек. А також, що круто, тут залишили регулювання гучності свайпом по ніжці. Це офігеть класна штука. Я вже їх так нахвалив, що сам починаю сумніватися, а чи не зробив я помилку, можливо, треба було почекати та зекономити. Тож давайте все ж таки поговоримо про відмінності. І перше — це зарядка. У Buds три F E немає бездротової зарядки. Якщо для вас це критично, зверніть увагу на Pro. Якщо ж ви звикли до кабеля і просто втикаєте ю ес бі сі, то ви нічого не втратите. Захист. F E має рейтинг ай пі п'ятдесят чотири для захисту від пилу та води, а Pro модель має вищий рейтинг ай пі п'ятдесят сім. Обидві відмінності фізичні, і обидві, в принципі, для когось важливі. Скажу чесно, я по бездроту навушники не заряджаю, тож міг би обійтися і еф і-шками. Да і захисту ай пі п'ятдесят чотири вистачить для якихось тренувань під дощем. Звісно, плавати в них не раджу. Ще одна різниця – світлова панель Blade Light. У Pro-версії вона є, і вона додає візуального ефекту і виглядає футуристично. У Buds три F E її немає. Усе стримано і просто функціонально. Скажімо так, це логічна жертва за більш доступну модель. Але головні відмінності криються всередині. У Buds три F E всередині стоїть один драйвер і один підсилювач. Це стандартне рішення, яке дає доволі гарний звук на щодень. А от у Buds три Pro система серйозніша. Двосмуговий динамік і подвійний підсилювач. Високі і низькі частоти обробляються окремо, тож звук виходить глибше з кращою роздільністю. І отут вже власний досвід. Дійсно, прошки звучать краще. Я не скажу, що еф і звучать дешево. І скажу навіть більше. Якщо ви полюбляєте в основному слухати різні відео і подкасти, можете сміливо дивитися на еф і, тому що і в моменти, коли захочеться послухати якусь музичку фоном чи на тренуванні, вони підійдуть. Якщо ж ви інколи любите насолодитися музикою, ви такий собі меломан, то зверніть увагу на прошки. І ще один важливий момент для тих, кому дуже важлива якість звуку. Galaxy Buds три F E не підтримують Ultra High Quality Audio. Це передача звуку у форматі двадцять чотири біт дев'яносто шість кілогерц без втрат. Цю функцію мають Buds три Pro, і саме вона дає їм перевагу, коли йдеться про максимальну деталізацію, широку сцену і відчуття живого звучання. У повсякденному використанні еф і звучать добре, але якщо ви слухаєте складну музику або любите вловлювати інструменти окремо, Pro звучать краще, особливо з Пристроями Samsung. А ще знаєте, чому я здивувався? Galaxy Buds три F E мають повноцінне активне шумопоглинання. І працює воно реально круто. У транспорті, в офісі чи просто на вулиці сторонні звуки помітно приглушаються. І можна зосередитись на музиці чи подкасті. Режим прозорості на F E також є, і він доволі якісний. Його можна регулювати у п'яти рівнях. Він може бути неймовірно природним на середніх рівнях, дозволяючи легко забути, що навушники в вухах. Але якщо на шумодаві не зекономили, то для того, щоб зберегти цінник, який менше, ніж у прошек, довелося пожертвувати деякими розумними фішками. Але важливо розуміти, це саме ті фішки, які не всі ретельно використовують. Pro більше підходить тим, хто хоче максимум автоматизації і інтеграції в екосистему, а F E про базовий комфорт і хороший звук без зайвого. Наприклад, у Buds три F E немає адаптивного шумопоглинання, коли навушники самі підлаштовують рівень A N C під навколишнє середовище. А також немає автоматичного розпізнавання розмови, коли ви починаєте з кимось говорити чи з вами хтось, і при цьому ви слухаєте музику з A N C, то навушники автоматично перемикаються в режим прозорості. Так працює з прошками і вручну треба робити з F E. Ну і ще одна відсутня фішка – це розпізнавання сирен. Pro можуть автоматично пропускати лише важливі сигнали, наприклад, сирену швидкої чи поліції, навіть коли увімкнене шумопоглинання. Попри спрощення в окремих функціях, Buds три F E все ще добре інтегрується в екосистему Galaxy. Тут працює синхронізація, швидке перемикання між пристроями, керування з телефону чи годинником, а от частина інтелектуальних фішок, як у Pro, залишилась саме для флагмана. Galaxy Buds три F E підтримують голосову активацію, як OK Google. Ви можете керувати телефоном простими командами, відповісти на дзвінок, зменшити гучність, запустити плейліст, усе без дотиків і без потреби діставати смартфон. Навушники оснащені аж шістьма мікрофонами. Технологія Crystal Clear Call використовує штучний інтелект, щоб ізолювати ваш голос, забезпечуючи чіткість розмов навіть у гамірному середовищі. У Buds три Pro є ще одна фішка для дзвінків – підтримка широкосмугового Bluetooth аудіо. Це дає вищу якість передачі голосу, тож співрозмовник чує вас більш живим і природнім тоном. У Buds три F E цього немає, але в більшості ситуацій зв'язок усе одно звучить чітко. Але в екосистему вони інтегровані так само, як і прошки. Наприклад, система AutoSwitch. Наприклад, слухаєте музику на планшеті чи дивитесь кіно, але поступає дзвінок на ваш телефон, і ви автоматично приймаєте виклик з цих самих навушників. Нічого додатково робити не треба. Працює також і SmartThings Find. Якщо загубили навушники вдома чи десь у рюкзаку, можна швидко знайти їх через застосунок. Вони подадуть сигнал або покажуть останнє місце знаходження. Також у Buds три F E є підтримка триста шістдесят Audio. Це ефект об'ємного звуку, який створює відчуття, ніби ви всередині сцени. Дуже помітно у фільмах чи під час перегляду відео. Але от відстеження рухів голови, як у прошек, немає. З ним звук адаптується під ваше положення, і враження стають ще реалістичнішими. Ще одна відмінність – підтримка функції Auracast. У Buds три Pro вона є, дозволяє підключити кілька пар навушників до одного пристрою, наприклад, до телевізора або планшета, щоб разом дивитися фільм. У F E цієї функції нема. Що стосується автономності, тут все на рівні. Buds три F E тримають до шести годин з активним шумопоглинанням, або до двадцяти чотирьох годин разом з кейсом. У Pro схожі показники у самих навушників, але кейс витягує трохи більше, до двадцяти шести годин. Galaxy Buds три F E – це спосіб отримати багато флагманських можливостей у навушниках, які доступні більшій кількості користувачів. Тут збережені і якісний звук, і шумопоглинання, і зручність екосистеми. А якщо потрібен максимум функцій, завжди є Buds три Pro. Ну і якщо ви вже вирішили, які брати для себе, то заходьте на сторінку Samsung Shop крапка com крапка U A, вона є в описі до цього відео, чи в один з офлайн-магазинів Samsung Experience Store, які є по всій Україні. Інформацію про це ви також знайдете за посиланням в описі. І там ви зможете самостійно подивитися на ці навушники, отримати консультацію і зрозуміти, які вам підходять найкраще. Ну а також подивитися на інші гаджети і дізнатися про вигідні умови купівлі в Samsung Experience Store. Так кому ж варто обрати Galaxy Buds три F E? Це збалансований вибір для тих, кому важливий якісний дизайн, сірий матовий окремий плюс, надійне шумопоглинання, зручність щоденного використання і ключові функції Galaxy ей ай, як от автоперемикання між пристроями. Вони дають усе основне з флагманського досвіду, без компромісів у відчуттях чи зручності. А от Buds три Pro потрібні, якщо ви уважно слухаєте музику і хочете максимум якості, включно з U H Q Lossless Audio, бо тут подвійні драйвери, які дають більш об'ємне звучання. Також функції шумопоглинання трохи розширені, як от автоматичне вмикання прозорості, а також є бездротова зарядка та hand-tracking. Тож саме з прошками ви отримаєте повний флагманський набір. Ну що, визначились? Сподіваюсь, це відео вам було і цікавим, і корисним. І якщо це так, не забувайте про ваші вподобайки, пишіть коментарі і побачимось на цьому каналі дуже скоро. Всім пока!